Я щойно розмовляв з дружиною одного бійця, і ще одна дружина бійця сто двадцять сьомої бригади двісті двадцять, е, двісті двадцять восьмого батальйону Т Р О Харків, які зверталися нещодавно до президента, після чого приїхало С Б У, після чого хлопців побили, частина потрапила в лікарню, па-, частину змусили підписати БР-ку, хто не знає, це бойове розпорядження, кинули на ноль, щоб там їх вбити, частина зникла повністю і з ними немає зв'язку. Тепер почали зникати дружини. Тому я хочу звернутися до суспільства, до українців, до громадян України, до патріотів. Зробіть все можливе для того, щоб врятувати цих хлопців. Вова, ти опять не тих їбашиш. Харе лазить по Польщам. Харе робить красиві картинки. Харе розганять новості про те, що наш президент України людина з великої букви, яка впала на коліна перед, е, е, невідомим солдатом і заплакала, покладаючи квіти. Харе нам цих цирків. Да, ти по артистизму перек-, переклю-, переплюнув уже Порошенка. Питань немає до тебе по артистизму. Питання є, де хлопці ділись після звернення до тебе. Чому мені розривають телефони дружини? Де дружини почали діватися, я тебе питаю. У Тіктокі, в Інстаграмі, в Фейсбуці послухайте мої розмови з дружинами. Харе своїх шавок СБУшних кидать по коментам, які розказують, що з пацанами все хорошо, а я хайпую. Я хайпую? Мені робить більше нехер. Я ще раз спрашую, де хлопці сто двадцять сьомої бригади двісті двадцять восьмого батальйону Т Р О Харків, які до тебе звернулись за допомогою, які до тебе звернулися щодо недовіри свого командування, недовіри свого керівництва? Це що за служба небезпеки України така приїхала, яка дала вказівку іспепелить, уничтожить, закопати і убить? Ти всіх будеш перебивати, ти всіх не переб'єш. Люди, або ви щось робите, або хлопці почнуть робити. Ті, які виживуть після вказівок президента і приїздів С Б У, і безпреділа комбатів. У когось є питання до мене? Я можу дати контакти дружин, які ще осталися в живих, бо частина вже зникла дружин.
Е, Пане Олексій, е, я е, дам ваш номер телефону одного з хлопців е, з того батальйону. Е, Він хоче з вами зв'язатися, і він вже там все вам розкаже. Можна таке зробити? Е, Я е, дала все-таки ваш номер телефону, тому що, ну, це стосується наших хлопців. Е, Це має вийти до вас на зв'язок брат е, бійця, якого побили і який зараз знаходиться в лікарні. Там він вже вам все пояснить, тому що я, як завжди, до кінця ситуації не знаю. Е, Тому краще, коли рідний е, вийде на зв'язок і все це розкаже, пояснить і так далі. Е, Сказати, що в мене шок, я нічого не можу сказати. Зараз е, з вами зв'яжеться одна дружина, і зараз, е, зараз ви з нею порозмовляєте.
Таня, мені теж вже лунають погрози і пишуть погрози, но я тобі сказав, що я адекватний, нормальний чоловік, я хайп на вас не ловлю. Я просто такий є, йобнутий на всю голову, і я не відступлю за пацанов. Поэтому, ну, или мы идем до конца и э, заступимся за пацанів, или отступим шаг назад і пацанов грохнуть. А там, ну, дивись сама. Я, допустим, ще раз сказав, не продамся, не здамся і не відступлю. І це не тільки ваших пацанов касається. Ти сама бачиш, скільки до мене звертаються хлопці.